Вітаю вас! Дуже багато розмов про це балакають і воєнні експерти, і тарологи, езотерики, про те, що вже наприкінці весни і на початку літа вже поменшає обстрілів, і дійсно це вже буде так, знаєте, і все буде йти до закінчення війни. Ну, давайте так. Я не кажу, що наприкінці весни і на початку літа це вже буде закінчення війни, але подивимося, чи дійсно поменшає обстрілів, як взагалі як цей буде період для України. То, коротше, дивимося. Кінець весни і початок літа в Україні. Це травень, червень. Ну, таки да. От дивіться. Ну, це так умовно, я сама до себе. Це я так позначила, як травень, ну десь кінець травня, так? Це перший місяць літа і другий місяць літа. Ось приблизно так. То дивіться, це ще не буде як закінчення війни. Ну, так як планує Україна з визволенням всіх окупованих територій. Крим мається на увазі, Донецьк і Луганськ. Але дійсно обстріли ракетами і іншою другою там зброєю припиняться. Король жезлів, ну це як наш Залужний, це майстер своєї справи. І початок літа – це той час, коли тут можна досягти конкретного успіху. І ще тут про максимальну кількість зброї і ресурсів. Подивіться, скільки пентаклів. Із 9 карт 5 пентаклів. Це дуже велика спроможність, це ресурси, зброя, це чогось дуже багато. Так? І тут описується ситуація, коли успіх досягається малою кров'ю, бо подивіться, немає жодних мечів. Навіть король жезлів – це одна жезлова карта. Так? Безліч пентаклів – це території, які повертаються. Ну, зовсім нема мечів.
І нарешті Україна не буде обстрілюватися наприкінці весни і з початку літа ні з неба, ні з моря, ні з землі. Нас чекають дуже чудові новини. І загалом от всі оці 9 карт кажуть про можливість стабілізувати становище. Тривалий час, ну, був такий період, знаєте, застою. Так, розвитку якось не було. І навіть виникала загроза, що все може зайти такий глухий кут. Але це тривале очікування, воно було варте наших здобутків, які ось будуть в кінці весни і на початку літа. Дев'ятка пентаклів – це карта і таке має ключове значення безпека. Тобто це дійсно про те, що на початку літа Україна вже буде жити більш спокійно. Подивіться, дійсно, які спокійні карти. Якось тут уже є впевненість. Україна зітхне з полегшенням. Маг і карти поруч – це про те, що козирі на руках, прийшов час діяти. Це новий період в житті і повний контроль ситуації по колісниці. Маг також карта безпеки. Наприкінці весни все буде змінюватися такими, знаєте, семимільними кроками, дуже швидко. Відбудеться величезний стрибок вперед. Це такий період подолання перешкод і впевнений прорив. Оцей нижній ряд про це каже. Це як відкриття другого чи третього дихання на будь-якій дистанції. Колесниця також звільнення і вирішення гнітючої якоїсь ситуації. Тобто так і є. Війна ще продовжується, якби, ну, умовно, це на тих територіях, які було захоплено в 2014 році. Це ще буде в Криму, в Донецьку, Луганську. Так? Це ще не будуть підписані такі, знаєте, кінцеві папери, це ще не буде таке, ну, оголошення про перемогу. Але обстрілювати Україну людожери вже не будуть. Моє питання було, чи будуть обстрілювати Україну наприкінці весни, на початку літа, яке буде становище? Так от подивіться, це вже все затихне. Війна ще продовжується, вона йде на тих окупованих територіях раніше, але я так думаю, це повернуться і Херсонська область, і Запорізька область, оце тут все це є повернення. Повернення цих територій. Сюди Маріуполь, Мелітополь. Лишиться, я так думаю, ще Донецька, Луганська область і Крим. Там ще таке буде продовжуватися. Але це все одно, це все таке, знаєте, питання часу.
Так, тоді давайте, знаєте, що ще я з'ясую? Ось як будуть почуватися ті люди, які знаходяться на території України, як вони будуть, який у них буде настрій наприкінці весни і на початку літа 2023 року, які настрої у людей. Ну, це, знаєте, як опять пентаклі, щоб впевнитися. <clears throat> Ну, тут всі вже побачать зміну, дивіться, колесо фортуни, вже з'явиться оптимізм. До речі, тут будуть багато повертатися людей, сім'ї повертаються. З'явиться така впевнена активність. Вже тут не страшно займатися своїми повсякденними справами. Ну, ходити там на роботу чи в магазин, так, це вже не страшно, не треба боятися буде. Звичайно, ми ще боятися будемо довго таких різких звуків, але ж все одно Україна вже не буде обстрілюватися. Це вже безпека. Це вже початок нормального життя в Україні. Це початок літа 2023 року. Ще раз вам показую карти, дивіться, жодних мечів, жодних. Одні пентаклі, які кажуть про повернення земель і про стабільність. Але ще дії продовжуються. Ну, то й добре. Це дуже такі хороші новини. Чекаємо. І я вам дякую за увагу.